Вправа 1140. Скільки відсотків площі квадрата зображено на рисунку 235 зафарбовано? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисунок, що я переніс на дошку. Що можна помітити? Тут є три випадки А, Б, В і Г. Рисуночки, відповідно, будемо їх розглядати. І на що треба звернути увагу? Що сторона кожного квадрата тут розділена на 2, 4, 6, 8, 10 клітинок. Тобто загальна площа всього квадрата це буде 10 умножити на 10 – 100 клітинок. Це треба пам'ятати, щоб дати правильну відповідь на запитання. Бо нас запитують, а скільки відсотків площі зафарбовано. Ну що ж, тоді звертаємося до А рисуночку. Отже, загальна площа, ми вже казали, це 100 квадратних, 100 квадратів, то скільки з них зафарбовано? Я крапочкою буду рахувати. Отже, рахую раз, 2, 3, 4, 5, 6. Інші я рахувати не буду, бо видно, що вони в 4 рази будуть більші. Бо ніби вся площа, вона симетрична. І тут у нас буде в 4 рази більше, бо і тут, і тут, і тут, і тут всюди однаково. Тобто 6 я позначив, помножити на 4, це буде 24 зафарбованих клітинки з 100. Отже, записуємо тоді А, то пишемо 24, що ділиться на 100 або 24 сотих. І це ми можемо записати в вигляді відсотків, бо відсотки – це соті долі одиниці, то сотих частин тут 24, то ми пишемо, що це дорівнює 24%. Гаразд. Переходимо тоді до Б. Отже, знов-таки давайте будемо рахувати, скільки тут є клітинок. Знову бачу, що вони симетрично. Я порахую 1 четверту. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, а інше, щоб знайти, треба помножити на 4, бо і тут буде, і тут, і тут така сама кількість. Ну що ж, 5 на 4 це буде 20, тобто тут зафарбовано 20 клітинок, а всього клітинок з 100, то ми записуємо в B, що у нас буде 20 сотих зафарбовано, або це буде 20%, бо відсотки це соті долі одиниці. Є? Ну і переходимо до В рисуночку. Тут я вже рахувати не буду, немає сенсу. Видно, що тут кожна друга клітинка зафарбована в кожному рядку. То якщо всього клітинок у нас 100, то зафарбована половина 50. Записуємо тоді В. Отже, тоді у нас буде 50. Зі 100 клітинок у нас зафарбовано, а 50 сотих це буде 50%.
Є. Ну і переходимо до останнього випадку Г. Тут уже треба рахувати. Отже, давайте будемо рахувати. Знов таки я 1/4 порахую. Отже, дивіться, раз, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тобто 1/4 всіх зафарбованих клітиночок – це 15. Тоді всіх інших клітинок буде зафарбованих у 4 рази більше. 15 на 4 – це 60. Тобто записуємо, що в випадку Г у нас зафарбовано 60, а всього клітинок 100. То оскільки це 60 сотих частин, то це буде 60%. Є? Ну що ж, запишемо, напевно, відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в А зафарбовано 24%, в Б зафарбовано 20%, у В зафарбовано 50% і в Г зафарбовано 60%. Ну що ж, ось таке завдання, як за рисунком знайти, яка частина площі зафарбована. І виходить, до речі, що в випадку Г більша частина площі зафарбована, ніж у В, хоч візуально здається, що це навпаки. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.